За порушення законодавства щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх впливу на здоров'я населення передбачена фінансова санкція з одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року для різних категорій суб'єктів господарювання від однієї до п'ятнадцяти тисяч гривень, е, залежно від категорії належності або неналежності до е, ресторанного господарства. В тому числі передбачена адміністративна відповідальність е, для осіб, які вживають тютюнові вироби у розмірі від трьох до десяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто це від п'ятдесяти однієї гривні до ста сімдесяти гривень. Наголошено на тому, що у відповідності до постанови Кабінету міністрів України номер триста три планові або позапланові заходи державного контролю центральним органом виконавчої влади, що забезпечує е, дотримання законодавства у сфері забезпечення прав споживачів, їх захисту, не проводячи під час воєнного стану. Детальніше будуть питання, пишіть. Дякую, слава Україні!